Вишеньки всі збирають повним ходом, Лільку, ні?
А як? Робота йде, чекай, люди роблять, то робота йде з бігом.
Ну, коли така команда, команда, зібрана команда.
Що ще одного нема?
Нема кума того потеряного.
А він?
Броніки десь там піхає, далі.
Що він?
Броніки піхає.
Він зараз за кожну помощь хоче гроші. Я вам вже навчив. То він зараз мене робить за гроші, зараз кажу, прийди помочи, каже, плати дів. Я кажу, о, хлопе, ні, більше не треба. Кажу, на капусту можеш ходити, щоб так навіть не приходила.
А дивіться, скільки вишень, молодіж, то рвеш, рвеш, на місці стоїть.
А ту жменьку, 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 то воно взагалі.
І вже відро, жменька, жменька вже відро.
Ну, та й бульба. Ні, ну, цього року файно.
Ну, файно. Цього року врожай вишні файний в нас.
Люкс, люкс.
І солодкі такі.
Та, але були, бачу, але трохи гнилі є, знаєш.
Може запізно, ні?
То видиш, на...
Дивіться, молодіж, які сусіди мої мають всі ладні.
Ну.
Шпіц, дорогий шлях, ні?
Я перш думав, що такі чуріч, що внутрі бігають по бордюрах. Ті в мене файн.
Ну давай, раз на раз. Ну що ти тут копити свої підносиш? <laughs>
Ти туляжеш, хлопе, ти не думаєш, ти будеш старим хлопом, то шутки бавиш.
А що, давай, сука.
Я тобі не німий, та бий мені, не лягай з першого удару.
<laughs> Шифер проб'ю.
Бий, я не з першого удару не лягаю.
Німей, давай раз на раз не порішаємо.
Куди?
Він стекло, ні?
Іди сюди. Я зараз тобі турну, тебе надірвую, що хочеш.
Не базар. Ай!
Да, ти вже спів нюки всі до старого хлопа чіпають, я не можу того, пацани.
<laughs> Ні, все, зараз. Нароблюся кавалерка компоту, буду мав що зимою пити. А ви собі думаєте, що Лілько то наробив ціла купу тих вишень, а хоч би кутилі компоту дав попити.
Так, неблагодарний. Я компоту не їв, не пив.
Я компота не пив, один раз.
Ой,
А скільки разів ти мав винести компот?
ой, і щось потім покажи тим придуркам, потім скоро скажуть такі обайки.
Воно винесе, покаже, молодь, робить дзюрку до хати. Я тобі дать глоток і каже, більше нема, бо то остатній буде.
Не було б, три путлі ці лишили.
О, тебе ціле життя три бутлі. Ви теж такі скупі молодіж, як він? Він кусок бляшки до хати занесе, бо то має бути так.
Бо я господар.
Бо ти господар, та?
Так. О, та він тут в дітях сидить, страшний господар. Дома вчора біля Ростика такий не був герой. Ти щось зробиш.
Кавалерка, він просто завидує. Знаєте, колись були такі одні, ну, то вже таке було поюзане на акції. І він підібрав все акції, тепер се нервує, він тепер се на молодих зриває.
Тут по акції знайшов, ти?
Ти по акції знайшов?
Бугаю ти? По акції я знайшов?
Та.
Ну, йди то моїй гені скажи. По акції.
І що, то твоя геня така сама, як ти?
Моїй гені не було рухана навіть.
<laughs> Не була рухана. Та я просто піцин малий, і ти думав, що той.
Я би хотів на ваші подивитися.
<laughs> Драбину покажу.
Я в чому вчити, та маєш би шапки за 2 сантиметри і то з сиром. Ззаду ще й описане спереду і навіть нема що людям показати.
Так, молодіж, друга вишня вже майже теж готова. Дивіться, все позбирали до самого вершечка.
То вже який лілько баняк? Є ти, певно, ні?
Шостий.
Ні, я був шостий, я не рахував.
Ті є менші, а того саме більший баняк принесли, дивіться, вже майже цілий. І ще є дві вишні, ще треба рвати, але то вже, певно, ненька. Якимось другим днем.
Та то зараз є теж темно.
Скоро буде темніло.
Так, так.
Німець, ти як там се справляєш трохи чи ні?
Файно. Справляюся.
Та?
Так.
Опка сі
Ні.
<laughs>
не потієш?
Не потію.
Лільку, що там?
Та тихо, бо тут нема ще де розвернути за твою вічну.
Бажай, бо там свідка, щоб...
А я се яйця би розпороти, що.
Та тобі вона, що ти вже дітей наробив.
Так, то ще мало, я ще хочу якісь дві. Я ще запланував дві.
Дві?
Я се в блокноті пишу, знаєш, ще плани на життя. То ще дві дитині хочу вкліпати.
Кого? Та що, тебе всі дівки по акції?
Пакчі, що ти мелиш?
Ніхто вже тих дівок не хоче, ти підбираєш.
Перше, по-перше, всі дівки порядні, блядь, сто раз.
Те сміття. А як тебе мама вчила? Тебе мама вчила? А ну скажи, як тебе мама вчила.
Бабі під церквою треба шукати.
Під церквою то та, але я казала, щоб ти мала двохповерхову хату, щоб дівка мала двохповерхову хату, машину. А ти знайшов,
Бідося.
Що?
що сам не знаєш.
Я тобі говорю. Ти зараз тіло по писку хапне.
Я шукав си дівку, щоб мала двохповерхову хату, машину блатну, щоб наша мідла на ній їздила, щоб його возила.
А я з Генкою сі жени машини були. Ти видів, де Генка коли жила?
Де?
В двоповерховій хаті.
Та, ну, о, має.
І що маю?
А він тепер ще хоче продати ще й молоду.
Що, жию на двоповерховій, жию в своїй.
То поки що.
А ще вона зараз пару лишить, 5 минут і що?
Йо, кінець?
А що, вже щось стигне там?
Квітка?
Вже щось стигне?
Буде борщ, свіжий борщ.
А я тебе щось і за борщ питаю, чи що?
Що?
Та щось нормальне, горюче. Що, ж, я душу причастити.
Ти би все одно причащав.
Маєш щось чи ні?
Та найдем, найдем.
Як ні, то я йду до магазину куплю.
Нікуди не треба йти.
Що добре. Давай, йди то заноси, я зараз буду.
Йо, давай, бо треба ще занести драбину і кінець.
Ну то берем.
Так, молодіж, зараз німей буде сікачав на вишнях. Давай, німей, бо ти трохи слабак, тобі треба сікачати. Вйо. Пішов, скільки разів. Раз. Давай, вище. Два. Два. Ну.
Ге-ге-ге-ге-ге.
Все?
Давай на витягни ті руки догори піднеси.
А піднесеш?
А ти що базариш там?
Піднесу.
Що ти там базариш?
А ти за щіткою батнічеш, гапнути одно другу.
Ти сюди.
Хочеш кафелем дістав колись?
Підходь.
Малий, ну я зараз перелізу.
Перела.
Та все, та тихо, та тихо.
Ти.
Тихо, сусіди вже і так то скаржу, що ви поприїжджали, крик на все село.
Берем.
А ти що, ще й сусідів боїш, чи що?
Ні, ти я знаєш тих сусідів, що в тебе, що в мене.
А ти що, та ти би мав би то тримати кулачі сусідів, а ти я виджу цих сот. Ти ще боїш.